Всім привіт! Цього разу друге інтерв'ю ми робимо в історії існування нашого каналу. Так, перше, мабуть, сам представся, щоб я твою посаду не, цей, не наплутав. Хто ти зараз?
Я зараз той самий, ким був кілька років підряд, уже десять чи скільки, я редактор сайту «Наші гроші» Юрій Ніколов.
Ну, умовно, віце-президент, можна сказати, да, проєкту «Наші гроші».
Да.
Що, е, Юра постійно займається е, тендерами, в першу чергу, і відомий як чувак, який, е, мабуть, найбільше за всіх писав і говорив про дорожні картелі, про будівництво доріг, про це велике будівництво, те, що було до війни, і коли гроші пішли туди, а не на армію. Е, зараз що ми хочемо обговорити? Ми хочемо обговорити повернення акцизів на паливо, які е, йдуть на, на будівництво доріг.
На асфальт. На асфальтування.
На асфальт, да. Е, трохи історії, які, якими вони були до війни.
Е, дуже приблизно, дуже грубо, до війни було так. Бензин – це двісті євро на тисячу літрів, ну тобто, умовно кажучи, там до війни ми мали в ціні бензину шість гривень, це вартість акцизу. А, ці, е, в дизелі, відповідно, десь приблизно чотири гривні. І в автогазі е, було в
Взагалі гривні, ніж бензин.
п'ять разів менше, ні, в чотири рази менше, ніж в бензині, тобто е, півтори гривні в автогазі.
В автогаз.
Тобто автогаз півтори гривні, дизель чотири гривні, бензин шість гривень. Це до війни.
Давай проговоримо, чому така різниця була.
Е, світова історія, от взагалі, чому от взагалі ця різниця є, така, що е, автогаз – це паливо для машин, які люди е, не від хорошого життя собі вставляють ГБО, ну ці балонне це обладнання. Ну, тому що не вистачає в них грошей на е, велику машину з великим приводом, е, в якої там оцей потужний двигун, який жере то паливо, бензин чи дизель, який генерує хороший ривок, там старт, потужність і все таке. Тобто, умовно кажучи, паливо для бідних, для, і для слабих важливо.
Бідних.
Вантажівки, які більше всього розбивають дороги, на автогазу не їздять.
Угу. Це <clears throat> ті, ті, тільки легкові якісь легкі автомобілі.
Вони виключно на цьому паливі. На, да, да. Тобто, умовно кажучи, якщо Ланос якийсь проїде, ну він на дорогу так повпливає, да?
Да, да.
А якщо тір, о, такий, то, тому, звісно, теж є причина для обкладання більш високим податком палива для цих фур.
Чекай, а бензин і диспаливо різниця, я правильно розумію, там пов'язана з екологією. Просто що ж?
Так, там, да, ну, тобто, що бензин, він ще там вредніший там, для екології, ніж там дизель.
А, ніж диспаливо.
Ну, це вже там у якісь хімічні умовності, та, от, але, але принципова різниця між дизелем і бензином, бо там акцизи було двісті сто п'ятдесят, і автогаз п'ятдесят. Ну, це різниця в рази. Тобто, там між ними екологічна чуть-чуть, тут в рази соціальна от така от історія.
Угу.
І це причому у всьому світі і давно. Ну, це не наша видумка, і, ну, і весь світ так собі порішав.
Давай заради справедливості, ми тут в тому інтерв'ю, навіть яке ми брали з Герусом, він висловив таку думку, це просто так думка, там може хтось не згоден, що суть така, що у нас була дуже низька ціна на автогаз через те, що його імпортували фірми, пов'язані з Медведчуком і Порошенком, нібито. І тому <clears throat> було задумано таким чином, щоб автогаз коштував дешевше, щоб вони більше завозили, більше продавали і таким способом нарощували ринок. Ну, але це така ремарка. Зрозуміло, що якщо ми дивимося на весь світ і там вся ця історія так працює, то ну, важко сказати, що у нас тут якийсь вигаданий велосипед тут.
Ну, у, у нас були війни між угрупуванням Медведчука і Курченка, та, в результаті яких там переділювали цей ринок, і акциз залишався той самий.
Не залишався би постійно той той самий.
Да, тому тут, умовно кажучи, що преференція по е, низькій ставці акцизу була вигідна саме одному угрупуванню? Ні. Це mm. індустріальна знижка. Ну, це для всього сектору.
Яка існує довго і, і всюди.
Да. Тому що, е, як кажуть, е, був Медведчук, потім став Курченко. Зараз взагалі ні Медведчука ж, ні Курченка, зараз взагалі імпорт навіть не російський. Ну, тобто зараз взагалі відбувається щось інше, якийсь перерозклад. Е, то для кого знижка? Да? Ну, тобто, індустрія.
Давайте.
Е, і от е, з початком війни, коли у нас трапилася ця дупа, катастрофа з виробництвом, у нас все зникло, у нас все полетіло, у нас оцей дефіцит.
Черги на А З С, да, ми всі це пам'ятаємо, всі це знаємо.
Е, да, е, да. Е, ціна полетіла вгору, і наша влада е, дуже чутлива до е, соціальних фідбеків, так би мовити, да, до рейтингів, просто кажучи.
Да.
Типу. Вона така: о, а щось оце дорого буде, да, з акцизом, давайте трохи знизимо, тому що ну, людям же ж дихати якось треба. З одного боку справедливо, да, але, як то кажуть, дуже сильно пішли на зустріч народу, який вирішив, що під час війни можна не вилізати з-за керма машини. Ну, в магазин продовжувати ганяти.
Да, да.
Ну, тобто, люди, ну, умовно кажучи, завдяки цьому рішенню популістському, та, менше відчували ефект війни. Ну, якийсь час, поки там владнувалася ситуація. Але зробили, що зробили, акциз відмінили. Е, і Да, е, і, е, скажімо так, він просто тоді не подорожчав аж так сильно, як міг би.
Нагадаю, п'ятнадцятого березня це сталося, да.
Ну, тобто злет був трохи менше.
Паливо має. Угу.
Ну, коли взлітає так ціна, але прибираєш акциз, ну, то вона в тебе злетіла отак, а не отак.
Але підняття все-таки було.
До речі, не, ніде не чув цифру, скільки за цей час, ну, там, умовно, недоотримав бюджет від того, що акцизів скасував.
Ну, от згідно розрахунків, які звучать, я думаю, що е, приблизно ми десь три мільярди гривень на місяць не отримували.
Угу.
Ну, от, е, десь така історія.
Я зрозумів.
Е, ну, можливо, п'ять. Ну, там просто місяць на місяць не, не приходився по обсягам споживання.
Ну, да, да, там. І там же з початком війни все ж таки зменшилось споживання, тому що багато людей виїхали і так далі.
Да, да, да. Але мова, мова, мова йде про мільярди гривень на місяць.
Ну, гривень на місяць.
Це дуже корисні мільярди, які б нам були б дуже помічні, бо справа в тім, що влада тоді ж одночасно зробила яку історію? Оскільки цей акциз, от він в Україні просто в законі написано, що акциз палива йде в дорожній фонд, з якого фінансується ремонт доріг. От чітко, отак от. Взяв і переклав все в кишеню фактично Укравтодору, який там провів свої тендери, і по цим тендерам розписали шахматку, все полетіло, гроші отак от. Влада, приймаючи популістське рішення про зниження акцизів, вона до нуля прийняла ще одне, але хороше рішення про те, що, ну, в принципі, в принципі, якщо в дорожньому фонді гроші звідкись то і з'являться, то вони мають іти на армію і на обслуговування кредитів. Ну, раніше отриманих кредитів на будівництво доріг, це по
Угу. Ну, будемо казати, в, в загальний фонд бюджету, ну, тобто на не в загальний.
Ні, не в загальний дорожній фонд, дорожній фонд, гроші дорожнього фонду мали б спрямовуватись просто на ці цілі.
Ага. Угу, зрозумів.
Ну просто однією рукою ти забираєш гроші з дорожнього фонду, а другою рукою пишеш, але використовувати, якщо що, то на хороші цілі.
Зрозумів.
Окей. А, ідуть, проходить час, ну вже стабілізувалася історія з паливом, а, да.
Да, з ринком, да. Завезли е, багато всього.
Да, і а, справді історія, що нам треба щось ремонтувати. Ну, особливо мости, бо справді ж ну, куча підірваних, е- і справді ж ну, північ України, це Житомирщина, Чер...
Да. Зруйнована інфраструктура, вона є.
Чернігівщина, Сумщина, і там треба поновлювати то все, е- ремонтувати. Де брати гроші? Варіанта два. Друкуємо е- в Нацбанку або повертаємо акциз.
Да.
Ну, нема от інших mm. варіантів. Ну, або, зрештою, беремо ще кредити, але брати кредити – це взагалі тупо, е- ну, в цій історії. Е-
Ну і давай тепер до самого цікавого і до, в принципі, інфоприводу, чому зібрались. Е, наскільки я розумію, саме уряд підготував законопроект, занесли в Верховну Раду. Ти слідкував за цим процесом, е, передивився, це теж чогось коштує декілька годин засідань комітету.
Да, робочу групу.
Робочої групи, да, засідань комітету. Е, цікаве такі питання. Тепер там всі акцизи однакові на всі три види палива. На бензин, на диспаливо.
Це вони так хотіли.
Це вони так хотіли, да, там було. А е, висловлювались думки, типа, чому так, чому однаково на все?
О, значить, от, важливо розуміти, що тут, зрештою, об'єднались дві історії. Е, В уряд, ну фактично Міністерство інфраструктури, Кубраков, це за його підписом там все йшло, вони ініціювали повернення акцизу, ну так би мовити, вообще взагалі, да, повертаємо, що якісь акцизи, щось там знімаємо і так далі.
Угу. Угу, угу, угу.
Друга історія – це розмір цих, цих акцизів. Справа в тім, що от політичне рішення, яке було прийнято в Офісі президента, і про що відкрито говорили всі там депутати, полягало в тому, що да, лажанули весною, ну акцизи не, не, не можна було так збивати, щоб оце потім поновлювати.
Не, не потрібно було відміняти, щоб зараз не було так важко їх поновлювати.
Да, да, да. Ну, звісно, зрозуміло, що людям тоді було треба перетерпіти, да? Ну не так гасати машиною, умовно кажучи.
Угу.
Але, окей, рішення прийнято, і політичне рішення, що не друкуємо гроші через Нацбанк на ремонт мостів, а через акцизи. Тобто це перша складова політичне рішення, і з цим фактично всі згодні.
Так.
Та?
Так, так.
Ну, навіть я. Так, е, ну там є свої підводні камені, та, а на які об'єкти? Да? Ну, бо одна справа, е, як справедливо казали народні депутати, одне діло, коли ти ці мільярди, які ти там збираєшся отримувати, е, підуть в тебе на ремонт отих підірваних мостів, ну, де треба під'єднувати Чернігівщину назад до України, умовно кажучи.
Угу, угу, угу.
А інша справа, якщо ти щось будеш там собі колупати десь е, на Волині там, чи на Львівщині, ну, скажімо, там не було такої.
Ну, там, де є правильні підрядники, умовно, да?
Ну там не бомбили, ну принаймні там не бомбили.
Да, да, згоден.
Да? От, о, я, ні, я розумію, що по тим мостам щось їде з заходу, там правильні залізячі їдуть, але там принаймні не бомбили, там не було такої скрути. Да? А, тобто і це одна частина, але окей, залишимо це поки що в стороні, тому що найгарячіше, найбатл такий відбувся саме в розмірі акцизів.
Угу.
Тобто таке враження, знаєш, як до правильної теми під'єднались ще одні чуваки, які пролобіювали свою хотілочку.
Яка?
А хотілочка заключалась в тому, щоб врівняти всі акцизи, зробити їх по сто євро. Умовно кажучи, хоч в ціні автогазу, хоч в бензині, хоч в дизелі, додати однакову ціну. Звісно, що... Е,
Да, і тут саме цікаво, кому це вигідно і хто пропихав саме от рівні на все.
да. От е, ці історії вже це багато років. Раніше, як відмічали, це лобіювали депутати, пов'язані з Коломойським, а Коломойський у нас великий бензиновий виробник був.
Угу.
Е, і Та, і е, там логіка була дуже проста, ну про неї завжди говорили, це конкуренція за споживача в індустріальних масштабах.
Ну, найбільше в країні і там...
Тобто мова йде ж про мільйони автомобілів. Ми розуміємо, що на газу їздять, ну, мільйони людей.
Так.
Е, і от якщо в тебе е, людина перестає їздити на газу, а починає їздити на дизелі чи бензині. Е, і, а якщо вирішить так сто тисяч людей, а двісті тисяч людей. Е, і тут
І можна їх стимулювати це економічними інструментами, акцизами.
Так, наприклад, оцим ж акцизом. От коли вирівнюється акциз, уяви, в тебе автогаз коштує там двадцять п'ять гривень, якщо не помиляюсь, щось таке приблизно.
Да, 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 Зараз.
Е, от якщо додати чотири, виходить майже тридцять, та, і людина така, ну так, з двадцяти п'яти до тридцяти на одному літрі, воно відчуває. А коли в тебе бензин коштує п'ятдесят дві гривні, і ти додаєш чотири, стає п'ятдесят шість, ну ти не багато, ти не так сильно ти помітиш, ну і тим більше твоя бензинова тачка, ну ти звик до того.
Тобто в сумах навіть однаково, а в пропорціях це буде різна пропорція.
Да, тобто, е,
Для бензину трошки, для автогазу дуже помітно.
да, для автогазовиків це більш шокуючий е, такий предмет, і для нього це, скажімо так, це нове повернення до думки, бляха-муха, я ж, автогаз, він же ж не прогазовує, машина слабка, може...
Да. Ну, скажімо, що автогазу більше потрібно для, там, ніж бензину, для подолання там однакової відстані.
Угу. Да, да, і я ж зрештою витрачаю. Ну, тобто, якось в мене зникає оця вся ефемерна привабливість автогазу.
Мотивація, да. Да, да.
То може я тоді вже ладно, трохи там напружусь, перейду на бензин. Е, і от уяви собі, якщо е, з автогазу, ну, на бензин перейде там, ну, хай навіть двісті тисяч людей. Е, ну, е,
Ну, до війни це б означало, що Коломойський міг би збільшити виробництво бензину на Кременчуць, на Кременчуцькому ен пе зе і більше заробити грошей.
да. Дуже суттєво.
Цікаво, да, кому це вигідно зараз, бо ка ем пе зе ми знаємо, що повністю зруйновано.
Після війни, е, після, після війни, да. Вважаємо, що це вигідно тим самим постачальникам дизеля і бензина, що і до війни. Просто до війни, умовно кажучи, там в дизелі був імпорт, в бензині частка Коломойського. Ну і тобто їм всім, зрештою, було вигідно це по автогазу.
Так, так. Угу.
Бо я наскільки пам'ятаю, до війни наші імпортери дизелю в один голос говорили з угрупуванням Коломойського про те, що там ну щось з цими акцизами того. Тобто там голоси дуже сильно жвавилися.
Це називалося вирівнювання акцизів, да.
Да, е, а зараз, звісно, коли Коломойського ну, нема, ну, йому фізично е, розфігачили той завод, е, і він не є гравцем зараз цього е, ринку як виробник, то значить е, імпортерам, да.
Вигідно імпортерам бензину і дизельного палива.
Хто у нас імпортери, дивимося? То імпортери той самий картель, який існує в Україні вже кілька років, це велетенські е, постачальники е, палива і е, власники велетенських мереж, ну, великих, ну там найбільше. Це вони всім відомі, це ОККО, ВОГ, Сокар і так далі. Ну, от зараз там мова йде, що найбільші мережі постачають вісімдесят відсотків палива. Так от, тепер до плюшок цього картелю.
Так.
В чому їх мотивація бензин і дизель, лобіювати бензин і дизель поперек автогазу?
Угу.
В маржі справа. Справа в маржі.
Там більше маржа на бензин, на дизель.
В рази.
Угу.
Тобто, от в Україну паливо заїжджає по оптовій ціні, яка видна на кордоні.
Угу.
Ну, її всі бачать, всі знають, от, там не можна її приховати, її на митниці принаймні фіксують. Так от, в Україну заїжджає десь так по сорок гривень в кращому випадку бензин і дизель.
На заправці ви бачите, що він коштує від п'ятдесяти, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят шість, ну от таке. Все, що між цим, це маржа.
Ну, мінус логістика якась там.
В себе вона включає там логістику, і ще якісь видаточки, але автогаз, який в Україні фактично теж імпортний, так?
Ну, да, да. Так.
В Україну в'їжджає всього на дві гривні дешевше, ніж він потім на стелі.
Продається. Ну, зрозуміло.
Тобто, і, а в ньому теж є логістика. Ну, в ньому теж є витрати на заправки, ну, на якісь там.
Ну, да.
Вони можуть бути.
Виходить, продавати літр бензину чи диспалива набагато вигідніше, ніж продавати літр автогазу.
Ну, от у тебе стоять два стаканчики, о, отак от, да? От в одному бензин, а в одному автогаз. І от ти продав оцей стаканчик, і ти заробив п'ятнадцять гривень. Ти продав оцей стаканчик, ти заробив дві гривні. Яких ти стаканчиків більше хочеш продавати? Що тобі возюкаться з цим? Да? Ну хай якась мелоч там уже совається. Я хочу цього більше. Так от, а щоб продати ще і більше таких стаканчиків, ти хочеш, щоб у тих взагалі було мало. Тобі вигідніше замочити тих і зробити більше свою нішу.
А.
Тим більше, що автогазові гравці, ну це зазвичай абсолютно не оці. Ну, бензинщики, дизельщики, ну є різниця в бізнесах. Да, в, в, і тому ті, хто займаються одним, вони ну, мало займаються іншим. От і от така от історія велика.
Це зрозуміло, не цікаво.
Лобістська заруба трапилась, і в результаті цієї заруби, ну, війни аргументів, яку я чув на засіданні робочої групи, за результатом її лобісти дизелю, бензину програли.
Угу. Ага.
Зрештою, було написано новий законопроект про акцизи.
Вже депутатами, якщо не помиляюсь.
Да, ну, вже узгоджений там новий був, і він вже проголосований в першому читанні, де акцизи повертаються, але в розмірі сто, сто, п'ятдесят.
Ага.
Тобто автогаз на довоєнному рівні повертається, ці менше, ніж довоєнний рівень.
Ну і все одно, до речі, відбулося, якщо порівнювати з довоєнним рівнем, так, наближення акцизів один до одного. Да? Ну, тоді було там двісті.
Ці просто повертаються не в, не в повний ріст. Якщо до війни воно було двісті десять і сто сорок, а тепер воно по сто.
Ага. А тепер сто по сто.
Тобто, ну, буде менший обсяг збирання. В циферках це виглядало так, були от підрахунки звучали, що якби Україна прямо зараз повернула акциз в повністю в довоєнних пропорціях в тих цифрах, то вона б збирала п'ять мільярдів гривень.
Угу.
Коли повертаєш все по сто, ти отримаєш три з половиною мільярди гривень.
Угу. Вже менше.
Ну, тобто, це ж про вагу автогазу.
А коли сто, сто і п'ятдесят, мені цікаво.
То буде ще менше. Ну, я думаю, що буде
Ну, я думаю, ти, ти отримаєш три двісті там. Ну, тобто не набагато менше, ніж
три двісті, щось таке. Да. Тобто, оця овчинка, за яку оця була вся заруба, ну, вона не вартувала того, і тим більше вона показувала, ну, скажімо так, ну, не найдержавницькі такі інтереси підходи ті, хто все лобіював, тому що, чуваки, хочеш повернути акциз, повертай, ти отримаєш п'ять з половиною мільярдів.
підходи там. Угу.
Ні, я хочу повернути, але так, щоб отримати менше грошей.
Ну, ти хочеш відрізати то піську частинами? Ну, тобто, після цього бардаку, який це там влаштували, це призвело до того, що тепер вся історія затягується. Ну, наскільки я розумію, тепер прийняття законопроекту остаточно, ну, от вже можливо вже не раніше, ніж кінець вересня.
Угу.
Там ще почнуться процедурні моменти, коли та Верховна Рада збиратись, ще розгляди на комітеті, ну таке, от почнеться вересня.
Ага, знову пройде цей круг.
Да, тобто, і те, що можна було вирішити тоді ще, а історія ж починалась на початку серпня, тобто будівельний сезон.
Угу. Ну, ти до того, що якщо б з самого початку пішов би нормальний закон з нормальними цифрами, тобто Нафтогаз трохи менше.
З вересня б уже все літало, бо вже акциз би капав в дорожній фонд, і е, шляховикам, ремонтним компаніям вже було б чим платити за відновлення мостів. А ми маємо вже зараз, початок е, вересня, ще і закон не прийнятий, е, але вже і гівна наїлись, типу, і...
Ну. В тому законопроекті, який був зареєстрований альтернативний, е, цікавий той перший момент, про який ти говорив, е, куди будуть спрямовані гроші від акцизу? Там прописано?
Значить, прописали і залишили, як і було раніше, гроші тупо в дорожній фонд, а це означає, що під повний контроль Укравтодору. Ну, от оцієї, скажімо так, гілки влади української, там, яка у нас асоціюється з міністром інфраструктури, заступником голови Офісу президента і там рад, консультантами <laughs> великого будівництва і так далі.
Ага. Давай проговоримо, цікавий був момент. Я пам'ятаю, ти розповідав, що там була пропозиція, щоб гроші йшли в загальний фонд, а потім вже Укравтодор, якщо йому потрібні якісь проекти, він звертався до Мінфіну, і той відписував йому ці гроші.
Загальний фонд, так. Да. Да. Да.
Типу, додатковий контроль.
Коротше, депут...
Але не пройшла ця пропозиція.
Да. Значить, депутати пропонували запобіжник. Ну, от прямо відкритим текстом говорили, що, чуваки, у великого будівництва, ну, репутація не найкраща в плані організації закупівель. Мова не про асфальт, який лежить, а про те, скільки грошей на нього витрачили, як і кому вони там дістались.
Угу.
І зараз, коли пропонується поновити ту саму схему з дорожнім фондом, означає все те саме, що всі гроші от йдуть в дорожній фонд, яким розпоряджається Укравтодор. Ну, матриця малюється Укравтодором. Тому це означає, що Укравтодор куди захоче, ну, туди і покладе, туди і направить кошти. І тому депутати запропонували запобіжник. А давайте гроші не в дорожній фонд, а в загальний фонд бюджету. Ну, оцей загальний котел-котел, за який відповідає вже от безпосередньо відповідальність несе уряд і Мінфін.
Угу.
Е, щоб випросити гроші з загального фонду, ну, треба там на вуха вставати, приходити, щось розповідати, що оце нужно, графіки малювати, пояснювати.
Угу.
Умовно кажучи, з'являється ще один цербер, якому треба пояснювати, що е, нам треба цей мільярд на ремонт оце мости, це дуже важливо.
Е,
Ні, ну з іншого боку, це нормально. Тобто ти хочеш реалізувати проєкт, прийди, захисти цей проєкт.
Так, ну, а, а, але зрештою прийнято політичне рішення, я своїми вухами чую, представники навіть Мінфіну відморозились від такої штуки, що це все не працює, це просто затягування процесу, але насправді політичне рішення прийнято.
Е, ну. Угу.
Ну, що означає таке, що е, Офіс президента довіряє великим будівельникам, ну, от витрачання цих коштів на їх розсуд, і вважається, що вони витратять їх якнайкраще. Окей, таке політичне рішення. Добре, це теж можливо, але тоді виявляється, що якщо Мінфін не захотів на себе брати співвідповідальність за витрачання коштів, хтось же має хоч контролювати. Правоохоронні органи – імпотенція, контролюючі органи – імпотенція, залишаються громадські журналісти, ну такі як ми.
Ну.
І ми теж хочемо розуміти тоді, ну хоча б на що ви їх витрачаєте, так? По чим асфальт, це теж важливо, як завжди, по чим сталюка, ну от так далі.
Угу.
І тут ми зіткнулися з цією історією, що просили ми в Міністерство інфраструктури, ну ми, я маю на увазі депутати, там всі, в інтерв'ю це звучало, в «Українській правді» давав Кубраков інтерв'ю.
Угу.
Покажіть об'єкти, на які ви будете витрачати гроші. Постійні відмазки, що ну рішення прийнято, воно є.
Ага.
Ну що це, мене має заспокоїти? Я хочу, да.
Ну, але нічого не показує при цьому, да.
Нічого не показує. А воно, виявляється, має режим там якийсь секретний, да, щоб ракета не прилетіла в відновлене місто.
Секретності, щоб ракета не прилетіла, типу.
А, ну, скажімо так, є така логіка, та, <clears throat> да.
Ну да, щось присутнє.
Але за цією логікою ми просто отримуємо кота в мішку. Ну, от, о, так.
Я зрозумів.
Звісно, що ми будемо шукати можливість отримати, принаймні хоча б перелік тих об'єктів.
Так, хоча б по території вказали, на, ну, в яких це буде, в яких областях, щоб не вказуючи конкретні об'єкти.
Ну, хоча б, та, хоча б... О, да.
Ну.
І от я звернувся просто до старого доброго.
А з іншого боку, ну, невже ніхто не побачить, коли вони почнуть будівництво? Це ж смішно.
Справа в тім, що велике будівництво вже почалось місцями. Да? Мій колега-журналіст їхав е, з Львова до Києва е, пару тижнів тому і вже побачив Канур е, під Вінницею, Львівську трасу вже е, ремонтує, аж гай шумить.
Ага. Знову, знову ремонтує.
Е, причому ремонтує по-діловому, не, не шматочки, а оце от. В повний, да, тобто, і це не дуже схоже на те, що це там аж нагальна капець якась потреба в країні, де там грошей на зарплату солдатам постійно не вистачає, у нас постійно ниття, що там десь затримки якісь.
Ну, великими, да. Ну, да. Дефіцит бюджету кожного місяця там під п'ять мільярдів доларів, да.
Да, і тому, ну, я подивився в Прозоро, можливо, Прозоро щось покаже.
Так?
Прозоро, до речі, та показала, що в серпні вже почалась підготовка, з'явились перші, от реально перші Закупівлі, ну, за час війни, ну, вони після от, початку вторгнення там все завмерло.
Угу. Після початку.
Там я дивився проводки, не було проводок грошей, нічого. Ну, тобто реально дорожня галузь лежала, тому що не було грошей від акцизу в дорожньому фонді.
Так цікаво, якщо вони почали це на які гроші? Вони розраховують а, те, що вони отримують від акцизів, і вже вони типу, почали їх реалізовувати.
Це заготовка на, на майбутнє. Тобто, да. Да, вони вже, ну, це історія, що з законом починалась на початку серпня, а я подивився, там десь е, закупівлі почали з восьмого серпня друкуватись.
Ну да, да.
Е, я подивився, що це. Е, там поки що небагато, е, ну там півмільярда, може мільярд е,
Угу.
розписано. Е, так, там є мости в цьому, але на секундочку, це мости, там Львівська область, якась Волинь, щось.
На заході всі, да?
Є на півтори сотні мільйонів будівництво дороги в Дніпрі, ну, обхідна довкола Дніпра.
Угу.
Ну, тобто, це не схоже на відбудову мостів, які були зруйновані, які були зруйновані в ході окупації.
На які потрібні, там на півночі, наприклад, да, на ну, мені.
Дивись, обґрунтування закону, в ньому там чорним по білому було записано і Кубраковим завізовано, що це кошти акцизу ми випрашуємо і просимо законом це повернути саме на відновлення мостів, зруйнованих рашистами в ході цієї війни,
Саме на відновлення. Тоді давай підсумуємо, що ми маємо. Влада в особі Офісу президента в першу чергу вирішила повернути акцизи і, в принципі, з цим там ніхто не поспорить, що потрібно повернати, повертати податки з палива. Але куди вони будуть витрачені, незрозуміло, ми цього не знаємо. І поки що вже почались тендери на будівництво доріг там, де
які б я не назвав предметами першої необхідності під час війни.
не, не є пріоритетними, так скажемо. Цікаво було, блін, мені здається, дуже круто вийшло. Всім пока, підписуйтесь на канал, читайте телеграм-канал «Monopolist» і читайте сайт «Наші гроші».